Отже, справді 75 років однієї з трагічних сторінок в історії України – масового вбивства євреїв у Бабиному Яру німецькими військами. У Національному музеї історії України у Другій світовій війні до роковин трагедії представили виставку «Смертельний шлях». Відвідав її і наш Тарас Левченко.
Виставка «Смертельний шлях» як нагадування про злочини нацистського режиму. Понад 500 експонатів з Бабиного Яру нікого не залишать байдужими, представлені тут і розсекречені документи з архіву СБУ.
Минуло стільки часу після падіння радянського режиму, рівень обізнаності населення з тим, що було в Бабиному Яру, досить невисокий. Через це такого роду виставки, такого роду інформаційна робота, ті заходи, які будуть відбуватися і на державному рівні за участю керівництва держави в четвер цього тижня, є надзвичайно важливі, щоб нагадати, чим справді був Бабин Яр.
Окрім архівних документів, фото-відеоінсталяцій та оригінальних речей жертв, презентували й документальний фільм «Праведники світу». Це стрічка про тих, хто допомагав євреям уникнути розстрілу в урвищі і рятував численні життя. Таких серед українців чимало.
Хотелось бы, чтобы этот фильм, я не знаю, этот проект попадал в сердце, и люди меняли свое мнение. Украинцы, як то кажуть, моя хата с краю, я ничего не знаю. Но количество праведников украинцев, <laughs> оно практически приравнивается к количеству праведников во Франции. И Украина занимает и делит с Францией четвертое место в мире. Это довольно много. И нам есть чем гордиться.
Врятуватися із Бабиного Яру змогли тільки 29 киян. Одним із них був Рувим Штейн. Нині його онук Даніель вшановує пам'ять діда щемкою мелодією на фортепіано. Сумні ноти допомагають відчути всю трагедію тоді пережитого. Лише за 2 дні, 29 та 30 вересня 1941 року у Бабиному Яру нацисти розстріляли майже 34 тисячі киян. Упродовж 2 років окупації міста число жертв помножилось на 5, і були це не тільки євреї, а й українські патріоти, радянські військовополонені та багато інших, ні в чому невинних людей. Тарас Левченко, Владислав Сучков, телеканал «Київ».